Її життя – це фантазія. Вона обожнювала філософію і мріяла знімати кіно. Твори Ольги Кобилянської дійсно схожі на сценарії кінофільмів, а саму письменницю недарма вважають однією з найяскравіших постатей української історії та культури. Проживши сімдесят три роки, вона стала авторкою багатьох повістей та оповідань про проблеми українського жіноцтва та буковинського села на межі століть, вела щоденник і писала листи. Кобилянська писала твори німецькою та українською мовами, займалася громадською роботою та була учасницею феміністичного руху. Ольга Юліанівна є важливою постаттю раннього модернізму в українській літературі. Аби відзначити ювілей Ольги Кобилянської, бібліограф Миргородської публічної бібліотеки імені Давида Гурамішвілі Ірина Карач провела літературні читання, присвячені письменниці. У затишній атмосфері інтернет-центру зібралася жіноча компанія.
Мені здається, що нарешті ця письменниця здобуває ту достойну увагу, якої вона заслуговувала протягом цих всіх років. Але, скажімо так, образ Ольги Кобилянської доволі сформований е, літературознавцями, сформований е, письменниками, науковцями. І ми хочемо показати своє бачення Ольги Кобилянської. У нас буде багато музики, буде багато текстів Ольги Кобилянської звучати.
За чашкою з ароматним чаєм кожна пані, яку запросили на захід, прочитала улюблені уривки з творів Ольги Кобилянської.
Ми знаємо Ольгу Кобилянську переважно як авторку двох творів «Земля» і е, «В неділю рано зілля копала». Вона майстерна е, настільки е, авторка малих форм, які, власне, сьогодні ми будемо звучати, будемо представляти усім відвідувачам.
Особливістю літературного вечора став одяг гостей. Багато хто з них прийшов на захід в образах жінок ХХ століття. Шарму їхньому вбранню додали гердани авторства майстрині Любові Тараненко. Ідея проведення подібного заходу у його ведучої Ірини Карач з'явилася вже давно.
Коли ми організовували клуб «Леге Артіс», що в перекладі означає «за всіма правилами мистецтва», я мріяла провести якийсь такий захід, в якому абсолютно поєднається музика, художнє слово, візуальні мистецтва. І ніколи не думала, що такий синтез я можу знайти у творах Ольги Кобилянської. Тому саме з огляду на це ми будемо сьогодні і розглядати її творчість.
Імпровізована фантазія – так назвали літературний захід, присвячений Ользі Кобилянській. Тут її твори гармонійно поєдналися із класичною музикою Фридеріка Шопена, Миколи Лисенка і Бетховена. А перегляд кадрів з екранізацій творів письменниці розкрили їх дещо по-новому. У центрі уваги – жінка. Сюжети до повістей Ольга Кобилянська знаходила у тих моментах, які проживала сама. Творчість цієї письменниці незвичайна, і це проявляється не лише у сенсах творів, а й в їхньому вигляді.
В неї є дуже невеличкий твір, всього п'ять рядків, в якому вона Написаний в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, в якому вона закликає українську жінку бути самою собою, вдосконалюватися, і останній рядок «А мови рідної не забувай». Це не дивлячись на те, що вона починала як німецькомовна письменниця, але зробила все для пропаганди і розбудови української рідної літератури, українського рідного слова.
На літературному вечорі було що послухати і над чим подумати. Пані Ірина підготувала неймовірну кількість цікавих фактів з життя письменниці, найпотаємніші секрети, найдивніші збіги, найнеймовірніші роздуми і висновки. Захід, присвячений Ользі Кобилянській, відбувся в рамках Національного тижня читання.